Розпаковка оселедцю. Дивіться, якого гарного взяв. Та ти що, пузатого. Зараз будемо чистити. Я вже оселедця не їв майже три тижні, уявляєте собі? Так, зараз почистимо. Захотів тако взяти картоплі, зварити в мундірках, оселедчика, цибульки якоїсь. Може, ще навіть салка підріжу до тої картоплі. І така буде вечеря. Тепер подивимось, що у нас попалося. А у нас попалося дві штуки ікри. Дивіться, які. Ви що любите більше, молочко чи ікру? Ну, напишіть в коментах. Так, тепер зачищаємо всередині все. Раз, раз, раз. Обрізаємо бігом живіт. Раз. І я, мабуть, хочу цього оселедця просто погризти. Так що зараз ми його помиємо, зробимо дві філешки і можна буде погризти під картошечку. Так, потім я вам нагадаю просто, як чистити, тако пальцем залазимо. Раз, раз. І в нас одна філешка вже в руках. А цю костомашку можна погризти. Ну, ви скажете, що я ще голову і хвоста викинув. Ні, ви так собі просто подумали. Бо воно все тут, це я вже потім погризу, бо на камеру не дуже естетично, знаєте. От. То я вже якось так. М, яка смачна вийшла. Ой. Я прям отак от ціли-, цілими цими філешками лишаю, хочу тако прям гризти з картопелькою, з цибулькою.